Протікає піднавіс у будинку тридцять шість, що на вулиці Івана Бевза. Мешканці впевнені, що він в аварійному стані. Нашій репортерці Марині Микитенко люди розповіли, що відтоді, як жеківці лагодили козирок, не пройшло й року. В житлово-експлуатаційному об'єднанні, на балансі якого цей будинок, говорять, що за ремонт візьмуться, але треба почекати. У ситуації, що склалась, розбирались наші репортери.
Ось так виглядає козирок у першому під'їзді у будинку тридцять шість, що на вулиці Бевза. Його відремонтували лише дев'ять місяців тому. Після ремонту пройшло зовсім мало часу, а з козирка вже сиплеться штукатурка, а під час дощу він протікає.
Ми з березня місяця ходимо, звертаємося по всім інстанціям, ніхто не може нам завершити ремонт цей. Зараз йдуть дощі. Люди в під'їзд не можуть без парасольок зайти. Сплошною стіною стоїть вода.
Якщо б це був будинок кооперативний, щоб ми не платили по тих сто гривень за квартплату, ми б знали, що ми собі робимо своїми руками і самі наймаємо для себе працівників. Но ми звертаємося в ЖЕК, де оплачуємо гроші свої. Ми хочемо, щоб нам зробили нормально, щоб трималося, щоб не текло, щоб не відлітало.
Ми гроші заплатили, а допомагав нам, звісно, ЖЕК своїми силами. Тому ми дуже просимо, тому що коли ми заходимо в під'їзд, у нас вже мокріє стіна. У нас затікає вода з цього козирка прямо вже в під'їзд. Тому ми дуже хочемо, щоб у нас під'їзд все-таки був гарний. Ми цього заслужили.
В этом доме есть старший по дому, Гулевский, который дает нам замовлення по работам, по, по поточному ремонту э, дома. И мы с ним решаем такие проблемы, как э, вопросы, как приоритетность работ. Я думаю, что в октябре месяце эта работа будет сделана, проблем никаких нет.
Марина Микитенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.